Вітаю вас на моєму каналі ТетяниСад. Сьогодні мова піде про посадку гортензії. Покажу вам свій метод посадки гортензії. Такий метод я використовую не лише для гортензії, а й для інших рослин. Хто завітав до мене вперше на мій канал, не забудьте нажати на дзвіночок і підписатися, щоб не пропустити нові відео.
Саджаю я свою гортензію в огорожу. Для огорожі використовую кусок діжки. Чоловік одрізав мені ось такий кусок, і я її буду зараз вкопувати в ґрунт. Для чого я це роблю? Так як у мене ділянка нерівна, і при поливі, коли поливаєш рослину, вода розбігається в інші сторони. А так вода буде залишатися в тому місці, де потрібно для рослини. Також я можу додати сюди родючий ґрунт. У мене на ділянці піщаний ґрунт, який не дуже родючий. І мені такий метод дуже подобається. Ось так у мене вийшло. Я вкопала діжку і зараз буду далі вам показувати, як я саджаю. Придбала я весною ось такий саджанець волотистої гортензії. Посадку я здійснюю в травні місяці. В посадкову яму добавлю торф кислий. Так як в мене на ділянці піщаний ґрунт, а він не поживний та малородючий, я буду додавати кислий торф в посадкову яму. Якщо у вас чорнозем родючий, можете садити просто у свій звичайний ґрунт. Волотиста гортензія не потребує особливого якогось кислого ґрунту. Головне, щоб він був поживний та родючий цей ґрунт. Добре перемішала і ще добавлю курячий послід. Буквально добавлю дві невеличкі жменьки. Також у мене була сірка гранульована. Трохи додаю в посадкову яму сірки гранульованої. Буквально пів жменьки добавлю. Добре все перемішаю і буду саджати свою гортензію. В кінці відео я вам покажу, як виглядає моя гортензія Зараз уже кінець серпня, і покажу, чи змінила вона колір, як мені обіцяла продавчиня. Бо скільки я гортензій не купувала, ні одна у мене ще колір не змінювала. Хоча також обіцяли, що буде змінювати колір. Трошечки розправляю корінчики. Ось вони там уже дуже такі плотні, багато їх, я їх трошки розправлю, це буде стимулювати добре вкорінитися гортензії. Саджаю на такій самій висоті, як і була в горщику гортензія. Дуже добре потрібно після посадки пролити ґрунт. І забула в посадкову яму додати препарат від шкідників. У мене інколи появляються борозняки на ділянці, і додаю ще в посадкову яму препарат від шкідників. Зверху ще насиплю торфу, буквально трішечки. Напишіть мені, будь ласка, друзі, в коментарях, як вам такий метод посадки гортензії. Я таким методом вже саджала одну гортензію. Я в кінці відео вам покажу, як виглядає ця гортензія і як виглядає гортензія, яку я посадила в свій звичайний ґрунт, але також таким методом. І в кінці обов'язково мульчую. У мене соснова кора буде тримати вологу та й гарно буде виглядати.
А ось так виглядає гортензія 30 липня. Дуже класна. І ще вона буде міняти колір. Ось вже трішечки-трішечки починає змінювати колір. Мається бути рожева.
А це інша моя гортензія, яка також посаджена в огорожу. Ґрунт тут я не змінювала і нічого не додавала. Добавила лише трішечки соснових голок. Замульчувала корою, поливаю. І ось подивіться, як гарно виглядає моя гортензія.
А ось так виглядає моя гортензія 22 серпня. В нас, правда, зараз дощ пройшов і ось трошки перестав, вирішила вам дозняти останній кадр. Подивіться, наскільки вона гарна. Хоч і сонечка немає, а гортензія дуже класна.
Це та гортензія, яку я вам показувала, що садила весною. І все ж таки вона змінила колір, як мені і обіцяла продавщиня.
Мені подобається отакий метод посадки, щоб обгородити рослинку. Я не тільки так саджаю гортензію, а ще інші рослини. Вода затримується біля рослини і не розтікається туди, куди не потрібно. Друзі, дякую, що додивились моє відео до кінця. Не забувайте підписуватись на мій канал і ставити вподобайки. І до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!